Вітаю, шановне панство! Виникла потреба зробити так, щоб сокира не злазила з топорища. От недавно я його ще не зробив. Дехто розрізає, і я так деколи робив, вставляли клинка, але досить часто цей розріз сприяє розколюванню топорища. Сьогодні попробую інший метод за допомогою цвяхів. От сюди в торець зараз наробимо отворів, куди заб'ємо цвяхи. Отже, в торцьові отут наробив трошки отворів 2-мм сверлом. Ось такі цвяшки не залишилися від будови з бані, такі фігурові, щоб потолок кріпив ними, щоб лучше трималося. Зараз їх попробую набити. От набиваю от стільки.
Відчуваю, що цвяхи вже не хочуть лізти. Це акація. Акація і так є дуже щільне дерево. От. Так от набив цвяхів. Лишнє зараз відріжу болгаркою. Так. Отже, бачимо торець. Гарно вони стали. Тут зараз допрацюю стамескою. А зараз побачимо, десь якої то мені довжини її вставити. Десь отак от. Сейчас, поїхали. Ну, ідемо попробуємо. Товариство, пишіть свої коментарі відносно даного методу фіксації сокири на топорищі. Бажаю вам мирного неба, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будьте здорові. Щасливо вам!